Президент Сирії Башар аль-Асад, ймовірно, загинув в авіакатастрофі, коли летів із країни з наближенням до столиці повстанців. Про це пише Reuters, покликаючись на власні джерела. Нагадаємо, раніше зазначали, що літак сирійських авіаліній вилетів з аеропорту Дамаска приблизно в той самий час, коли стало відомо, що столицю захопили повстанці. Спершу його борт летів у напрямку прибережного регіону Сирії, але потім різко розвернувся і кілька хвилин летів у протилежному напрямку, перш ніж зникнути із карти. Джерела Reuters стверджують, що є дуже висока ймовірність того, що Асад міг загинути в авіакатастрофі. Зазначається, що станом на шосте грудня він був у Сирії, але його дружина з трьома дітьми виїхала до Росії. Уже на ранок восьмого грудня стало відомо, що повстанці захопили Дамаск та заявили про падіння режиму Асада. А сирійці розпочали масове святкування. Як повідомляє Reuters, сирійські повстанці зайшли у палац Асада в Дамаску. А опозиційні сили вперше виступили на державному телебаченні із заявою про завершення двадцятичотирьохрічного правління поплічника Путіна. Командування сирійської армії також оголосило, що режим диктатора остаточно впав.